Є багато книжок в різних жанрах, які хочеться прочитати від початку і до кінця, так, щоб ні на що не відволікатися. І якщо говорити про ті з них, де об'єм в районі двохсот сторінок, то це цілком реально. Чи вдома, чи десь по дорозі в поїзді, це хороший спосіб провести час, вільний час із задоволенням. Я спочатку взагалі хотів вказати у назві відео, що ви можете прочитати їх за вечір, але потім подумав, що все ж за один вечір, мабуть, не вдасться осилити всі, а от за два вечори на вихідних точно вийде. Так що тримайте мою добірку і докидуйте своїх рекомендацій у коментарях. Ця книжка проста і глибока, вона спокійна і переповнена бурхливими емоційними переживаннями водночас. Може, навіть занадто яскрава і жива, щоб сприймати її чисто розумом, з тих, які повною мірою стверджують цінність життя. Деніел Кіз майстерно описує внутрішній світ героя, спочатку ідіота, а потім генія. Відчувається його неприйняття зі сторони суспільства, ось ця самотність, яка його всюди супроводжує, а потім печаль усвідомлення неминучого, яка лягає на Чарлі, коли він розуміє, що чекає його у майбутньому. На «Квіти для Елджернона» не просто давати відгук, бо цей роман належить до тих історій, які треба відчути і прожити. Коли перегортаєш останні сторінки, ось ця його пронизливість, вона відчувається ще довго. Філософія цього роману набагато глибша, ніж може здатися спочатку. І я думаю, що кожен знайде тут якісь свої смисли. Як це часто буває зі справді хорошою літературою, ця книжка може сподобатися вам, а може й ні. Але от байдужим не залишить точно. «Свято, яке завжди з тобою» – це свого роду книга спогадів, автобіографічні нотатки Ернеста Хемінгуея про час, коли він зі своєю першою дружиною жив у Парижі двадцятих років двадцятого століття, а вийшла вона вже після його смерті у шістдесятих роках минулого століття. І дядько Хем, він таки вміє чіпляти, ніби хтось активував справжню машину часу і закинув тебе в далеке минуле, де ти ніби проживаєш чуже життя. Причому це життя насичене таким хороводом емоцій, вражень, що навіть будучи далекою від цього людиною, коли ви будете читати цю книжку, вам самому захочеться стати письменником. Вона чесна і емоційна. Можливо, саме тому Хемінгуей так довго відкладав її публікацію за життя. А сама мова тут дуже красива. Мало хто вміє так передавати навіть найменші напівтони. Робити це так гарно. У час, коли «Свято, яке завжди з тобою» була написана, Хемінгуей був найкращою версією себе. Він був молодим і бідним, але закоханим і щасливим, живучи у одному з найкращих міст на землі. І так, після цієї книжки вам точно захочеться побувати в Парижі. Хоча й прочитаєте ви її сто років по тому, бо є речі, які не змінюються.
Якщо коротко, то «Великий Гетсбі» – це роман про двох молодих людей, які були закохані в один в одного, але їх розлучила війна. Хлопець відправився на фронт, а після повернення він дізнається, що дівчина його не дочекалася. Але згодом доля знову зведе їх разом, вже в іншому місці і за інших обставин. Екранізація цієї історії з Ді Капріо у головній ролі вийшла просто перфектною. Сюжетні повороти, герої, сама атмосфера, на екрані все це вдалося передати дуже добре.
I'm Gatsby.
His smile was one of those rare smiles that you make.
Спостерігаючи за життям героїв у Великому Гетсбі, ми бачимо багатство і розкіш, блиск, веселий снобізм золотої молоді і при цьому практично повну відсутність сенсів. Автор показує нам контраст між шиком і блиском вищого суспільства і його темними сторонами, такими як обман, заздрість, бажання піднятися за рахунок інших і моральна пустота. Багатство мови Фіцджеральда у поєднанні з красою і ефектністю створених ним образів вони зачаровують. Історія вийшла жива і насичена. І навіть і не скажеш, що з моменту виходу Великого Гетсбі у світ минуло ціле століття. Роман був виданий ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому. Автор називає Джея Гетсбі великим, тому що він був справжнім. Він не прагнув грошей заради грошей. У нього була мета. Всі його зусилля, багатство, статус – все це служило одній цілі. Це коротка, емоційна і дуже яскрава історія, з тих, які варто прочитати. «Пульт Ґвенді» – це невелика за об'ємом повість, яка не вражає якимось саспенсом, філософією чи глибиною. Вона трохи сентиментальна, без неочікуваних поворотів сюжету, але класна вийшла історія. Персонажі другого плану тут дещо плоскі, може навіть картонні, але от самій головній героїні їй хочеться співпереживати. Мені сподобалося. Я з задоволенням провів ті два вечори, за які її прочитав. Якщо ви знайомі з Кінгом достатньо добре, вас ще й здивує один з персонажів, якого ви тут зустрінете. От чого-чого, а от на появу його в такому амплуа я аж ніяк не очікував. Тільки спойлерити не буду. Швидше за все, ви з перших сторінок самі здогадаєтеся, про кого я. Насправді, на повноцінну книжку «Пульт Ґвенді» не тяне. Видавництву нормально так прийшлося заморочитися з форматом і підшаманити, щоб розтягнути її до такого об'єму. А от у якості повісті в збірнику вона виглядала б значно органічніше. Але в Україні цю книжку надрукували в оригінальній обкладинці, а всередину ще й додали родзинок у вигляді класних ілюстрацій. Тому своє місце в бібліотечці вона займає гідно. Читається повість легко, історія не затягнута і залишає після себе приємний післясмак. А більше й не треба.
Це класний роман, який є хорошим прикладом золотого фонду фантастики. Якщо ви належите до цінителів цього жанру, то розповідати вам щось додатково про автора точно буде зайвим. Книжка вийшла ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, але навіть зараз «Двері в літо» читається легко і невимушено. Роберту Гайнлайну якимось магічним способом вдалося переплести повсякденне життя і фантастику, так що все це отримало якийсь позачасовий вайб. Хтось каже, що ця класика переоцінена, якщо ви шукаєте якоїсь особливої філософії чи претензійної глибини, може й так. Але автор написав «Двері в літо» за тринадцять днів. Складно було б за цей час придумати якісь особливі концепти. Головний герой тут справляє враження самозакоханого і не завжди приємного типу, який дбає передусім про власні інтереси. Зрозуміло, що в книжці не завжди вистачає деталей і місцями сюжетні повороти викликають питання. Але в першу чергу це цікава, добра, місцями смішна і дещо сентиментальна історія з класним вайбом літнього вечора. Ну а кіт у містера Гайнлайна вийшов просто топовий. Без перебільшення, це найкращий кіт, якого я взагалі зустрічав у літературі. «Двері в літо» – це світлий і теплий роман з присмаком легкого смутку. Читайте і отримайте задоволення. Є у ка ес де серія невеликих книжечок, які більше нагадують там есе чи нотатки у щоденнику. Об'єднує цю серію те, що її авторами були відомі філософи, психологи і мислителі в цілому. «Мистецтво любові» Еріха Фромма – це третя книжка з цієї серії, яка потрапила до моєї бібліотечки. Багато в чому «Мистецтво любові» нагадує свого роду проповідь. Його критика капіталізму доволі однобока, як потім підтвердилось, автор захоплювався лівими ідеями, а Фройда не завжди аргументована. Але є багато цінних думок і пояснення багатьох важливих речей, які потрібно усвідомлювати по відношенню до себе і людей навколо. Особливо мені запам'ятався розділ про батьківську любов і те, як це може впливати на все наше подальше життя. Основний посил Фромма у тому, що кохання є не стільки почуттям, яке опановує нами під час контакту з об'єктом любові, як актом вільної волі. І багато в чому любов до когось чи до чогось залежить від вміння любити самого себе. Якщо вам здається, що в житті вам не вистачає любові, спробуйте почитати цю книжку. Любові від цього, звісно, більше не стане, але зате, можливо, стане зрозуміло, чому її не вистачає. «Мистецтво любові» – це книжка більше про світогляд і цінності, а не про емоції чи тим більше інстинкти. І я думаю, багато хто з вас візьме з неї для себе щось цінне. Класна книжка, яка стабільно займає топ-рядки у списках бестселерів, я сам неодноразово її рекомендував. На ютубі в мене навіть є по ній окреме відео. Всю суть книжки можна звести до декількох простих істин. Щоб бути щасливим, ти повинен взяти відповідальність за своє життя, вибрати для себе правильні цінності і зрозуміти, що без болю і складнощів неможливо досягти нічого справді вартісного.
Бо ключ до хорошого життя зовсім не в тому, щоб постійно прагнути більшого, а в тому, щоб хотіти меншого, хотіти тільки того, що є справжнім, нагальним і важливим для тебе особисто. Це мікс давніх філософських принципів, психологічних порад і практичного досвіду самого автора. У Марка Менсона прикольний стиль написання, його чесність і прямота імпонує. Витончене мистецтво забувати на все – це достойна література для нашого часу. Та й сам автор багато через що пройшов і має яскравий життєвий шлях. У підсумку я можу сказати, що впевнено рекомендую прочитати кожну з перерахованих у цьому відео книжок. Ви точно не пожалієте про витрачений час, а якщо маєте що додати від себе до цього списку, пишіть у коментарях.